І знову випуск починаємо з трагічних новин. Волинь втратила ще трьох героїв на війні. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув сорокап'ятирічний герой з Волині Юрій Строчик. Про це повідомили у Турійській громаді. Відомо, що захисник із села Обенежі загинув десятого травня на Донеччині. У зв'язку із загибеллю героя у громаді оголосили триденну жалобу. Ще одну трагічну новину повідомили у Колківській громаді. На війні з російськими окупантами загинув волинський солдат Андрій Матрунчик. тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій, боронячи Україну від російської армії в районі села Оріхово-Василівка Донецької області, загинув мешканець села Красноволя солдат Андрій Матрунчик, йдеться у дописі. У нього залишилася дружина, батько та сестра. Страшна звістка надійшла і до Шацької територіальної громади. На війні з Росією загинув житель селища Шацьк Владислав Наумич, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Молодший воїн з першого березня цього року проходив службу за контрактом у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Певний час вважався зниклим безвісти. Відомо, що волинянин загинув у результаті ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Іванківське Бахмутського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.